Та, добрий вечір, товариство, добрий вечір, слава Україні! Поаплодуйте ті, хто підписаний на наш канал Черепаха в Youtube. Поаплодуйте. Та всі решта підпишіться обов'язково. І я до чого веду, під деякими відео у нас на каналі є такий коментар. Матеріал дуже класний, але зал якось не так трошки реагує. Дивіться, я сьогодні знаю свій матеріал, тому надія поки що тільки на вас. Я недавно біля політехніки бачив панянку, яка гуляла з собакою. Собака побігла десь на п'ять хвилин, там побігала коло кущиків, вертається, і та панянка така: «Боже, Лакі! Лакі, де ти була? Лакі! Боже, ти не такий гарний!» І мені якось дуже незручно стало перед моїми дітьми. Я реально ні разу в житті так щиро на них не реагував. І вони зараз в селі. Я минулої суботи приїхав в село, відкриваю двері. В машині такі: «Боже, Люба! Люба, хто ти такий гарний? Хто ти такий гарний?» І вона така: «Мам, що з татом?» З дітьми так не працює. Воно не працює так з дітьми. Поаплодуйте ті, хто чув, що Дженніфер Лопес і Бен Аффлек одружилися. Так. Така новина, всі знають. І мене дуже потішило в тій новині, що вони для того, щоб трошки усамітнитися, і для того, щоб люди не допікали їх зайвою увагою, вирішили медовий місяць провести в Парижі. При тому, що Дженніфер Лопес сказала це на прес-конференції. Знаєте, то як е, е, Хаймарсам сказати, бика росіян там. Приблизно так. І, ну, Дженніфер Лопес вже п'ятдесят років, там, да, за п'ятдесят. І я зрозумів суть приказки е, старетки саме дурне, як мале. Я собі думаю, ви якщо хотіли усамітнитися, треба було їхати до моєї мами в село. Ну, в Боброїдах вас чекають. Вас точно ніхто не знає. І я більш ніж певний, там такий діалог, знаєте, Галя, а хто тут живе в старій Мироновій хаті? Та не знаю, певно, якісь біженці.
Я більш ніж впевнений, що десь через тиждень мама мені би перезвонила і сказала: Тарас, Боже, та Дженніфер вже огірки закриває. А аджику зробила. А той Бен, Тарас, той Бен, ніц не вміє робити. Спивається з Брюсом Віллісом. З ким мам спивається? Ну, ти не знаєш, там Миколу нашого називають. Має такий великий сад, але в нього трохи в саду міцні горішки. Я більш ніж впевнений, що на Спаса мама би прислала мені фотографію де Дженніфер Лопес в хустині, з, з кошечком. Мама би подзвонила, сказала: Тарас, все добре, посвятили наші яблука, Дженніферові деньки, все добре, все посвятили. От де треба було ховатися. Е, недавно мав один такий цікавий випадок. В кафешці я пішов в туалет. Ну, на тому цікавий випадок не закінчується. Початок. Я зайшов, закрив за собою двері, розвертаюся, і я вибачаюсь за тавтологію, але туалет, сука, засраний просто. Тобто під вмивальником якась вода, якась піна, валяється туалетний папір, черкаші там. І я от оце все тако роздивився, і я чую, хтось починає смикати за ручку. І я розумію, що я вийду, і він подумає, і я, коротше, почав прибирати в туалеті. Ну, реально, я видраяв туалет ліпше, ніж на Пасху в себе. І я виходжу, і там стоїть мужик такий: о, Володька, можна з вами сфоткатись? Я кажу, та давай. Він бере телефон, витягує, фоткається, дивиться на фотографію і каже: блін, тепер буду всім розказувати, що Володька після мене в туалеті поприбирав. Слухайте, ем, ви задумувалися, наскільки важка доля українського стендап-коміка? Просто важку долю українського стендап-коміка можна зрозуміти навіть по тому, що в кожного з них є блок, як він їде на роботу. Тобто стендап – це хобі. В кожного з них є робота. Хтось викладає геодезію у політеху. Знаєте, що таке геодезія? Поаплодуйте, хто знає? От він би вам, він би вам вже три поставив. Хтось веде весілля. Знаєте три найнепотрібніші слова під час війни? Три найнепотрібніші слова під час війни – я весільний ведучий. Дивіться стендапи Миколи Капішона. Та всі, всі мають роботу. Хтось грає дурачка в серіалі «Танька і Володька». Але штука в тому, що стендап така специфічна сфера, що ти всім не вгодиш. От кажуть, ви якісь піднімаєте соціально важливі теми. Ти починаєш розказувати, скажімо, про гомосексуалістів. Приходять люди, які кажуть, що ти нівелюєш традиційні цінності і хочуть дати тобі тягла. Ти розказуєш про християнську сім'ю, про дітей. Приходять люди, які кажуть, що ти не поважаєш права child-free і хочуть дати тобі тягла. Здебільшого в двох випадках то одні й ті самі люди.
Ти кажеш, скажімо, що місце жінки на кухні, все, ти сексист. Ти кажеш, окей, молодець. Будемо з тобою в дуеті виступати. Два сексиста. Ти кажеш, ні, місце жінки не на кухні. Є ж спальня, вітальня, де хоче, там най прибирає. Знов людям щось не рехт. Ти кажеш, да, я розумію, жінка працює, вона має право на відпочинок і сама вибрати, де має почати прибирати. Окей, жінка змучується на роботі. Я знаю, що деколи в неї не вистачає часу прибрати, вона відпочиває, їй треба відпочити, бо в неї вже вік. Все, ти не тільки сексист, тебе вже звинувачують і в ейджизмі. Знаєш, що таке ейджизм? Поаплодуйте, хто знає. Дискримінація по віку. Я недавно гуглив, бо я думав, що ейджизм – то місце в мене в селі, де тягне тільки ейдж. Враховуючи все попереднє, що я сказав, напевно, мене будуть дуже сильно чмирити в коментарях феміністки. Є в залі феміністки, о, да, є. Можете не аплодувати, я побачив. Ні, просто е, всі жінки, які вважають, що їхні права утискають, я вас дуже прошу, зайдіть на сайт makeup крапка com крапка ua. Я вам зараз коротко розкажу, як виглядають розділи на сайті Makeup. Волосся, обличчя, шкіра, нігті для чоловіків. Чоловіки, ми бруд землі, ми під нігтями. Щоб ви розуміли, я порахував, загальна кількість чоловічої косметики менша, ніж жіночих шампунів. Да, я трошки збрехав, ніж жіночих шампунів для сухого волосся. І знаєте, здебільшого, здебільшого, чоловіча косметика, як вона виглядає? Це шампунь, гель, пінка для бриття, гель після гоління, сука, в одному флаконі. Мені здається, що там на етикетці дрібним шрифтом ще пише, якщо вам треба труйка для жуків або омивач скла, піниться не гірше, ніж у вас на голові. Е, хотів вам похвалитися. Недавно мене запросили знятися в документальному фільмі про Володимира Зеленського для бі бі сі.
Фільм вже зняли, поаплодуйте, хто бачив цей фільм. Ну, дуже добре, що з вас ніхто не бачив, because my English is very, very so-so. Якби мене брали англійською мовою інтерв'ю, воно б виглядало, я думаю, десь приблизно так. Hello, Тарас, uh, do you know Володимир Зеленський? Я такий, yes. Yes, yes. Do you know Володимир Зеленський very well? No. No. Thank you, Тарас. You're welcome. З мене би вийшов ідеальний працівник єгипетського готелю. Yes, no, you're welcome. Ще вивчити one dollar, sir, і все. І я потім подивився документальний фільм, всі, в кого брали інтерв'ю, говорили англійською мовою. І тільки я один говорив українською, і збоку був перекладач, який перекладав. Мені в якийсь момент хотілося, знаєте, як в школі, я просто в школі вчив німецьку. І щоб ви розуміли просто, в якій я був там компанії. Я зараз вам розкажу титри під тими, в кого брали інтерв'ю. Ярема Дух, прес-помічник президента Петра Порошенка, дві тисячі п'ятнадцятий - дві тисячі вісімнадцятий рік. Ярослав Грицак, історик, професор, викладач УКУ. Тарас Стадницький, Володька. Це мене капець як збісило, блін. Ну, думаю, ви ж якось нормально могли протитрувати. А ще мене недавно збісило, як стендап-комік, якому двадцять сім років, розказував про старість. Я думаю, ти гімно мале. Ти розказуєш щось про старість? Мені тридцять дев'ять і можу розказати, як воно виглядає. Було у вас таке, що ви десь на обідній сон... На обідній сон. Коротше, що ви десь кимарнули і у вас затерпла рука. Було у вас таке в когось? Було? Так от, я недавно кимарнув, і в мене затерпло все тіло, крім руки. Тобто я рукою там, вставай, блядь, вставай. Я собі думаю, чоловіче, що ти знаєш про старість? Я, я недавно зранку проснувся, голова болить, тиск скаче. Я взяв таблетку, сходив в туалет, голова далі крутиться, і то я ще, сука, з ліжка не вставав. Але в моєму віці є і позитивні сторони. Дивіться, в мене є відмазка на будь-який аргумент в мою сторону. Вона звучить як «добре, що не вмер». Тарас, ти зайшов на другий поверх і задихався? Добре, що не вмер. Прошу пана, ви неправильно припаркувалися. Добре, що не вмер. І та, можливо, хтось з вас скаже, що сьогоднішній стендап міг би міг бути смішнішим, інтелектуальнішим. Добре, що не вмер. Та, дякую, гарного вечора!